Слухаю вас.
Добрий вечір.
Добре.
Будь ласка, ви виключіть камеру, вже нічого не видно.
А чого не видно? Е, чого, а що ви світите паличкою?
Старший інспектор Максим, фамілія моя.
Е, будь ласка, згідно п'ятої статті Закону України про міліцію, посвідчення.
Більше нічого не знаю.
Як це понять більше? Нічого не знаєте. Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Будь ласка, придивіть ваші документи.
Будь ласка, посвідчення в розгорнутому вигляді.
То, що ви в нічний час.
А що, нічний час у нас комендантський час чи що?
Прошу? Ні.
А що ви сюди світите паличкою?
Провірка. А чо я? А чо ви на мене світите?
Е, Будь ласка, згідно п'ятої статті Закону України про міліцію, посвідчення.
А? А чо ви на мене світите? Я вас питаю.
Я вам говорю, а чого ви не,
Я з вами нормально розмовляю. Будь ласка, поводьтеся нормально.
ви не хочете виконувати законні вимоги мої?
Ми все виконуємо.
Будь ласка, згідно п'ятої статті Закону України про міліцію, покажіть посвідчення в розгорнутому вигляді.
Я вам показував, ви вже його багато раз бачили.
Ви мене розумієте чи ні?
Я вас дуже прекрасно розумію.
Я не розумію, чого ви не хочете виконувати законні вимоги.
Ми виконуємо. А чого ви наші не хочете виконувати?
Ви при першому зверненні громадянина маєте показати посвідчення.
Так. Я до вас підійшов культурно. Я ж вам все представив. Не довіряєте?
Ну так... Ні.
А є ще номер значка.
Слухайте, ну я вам сказав, ну покажіть, будь ласка, посвідчення в розгорнутому вигляді. Це п'ята стаття Закону України про міліцію.
Ви, ви коли їздите, то нормально їздіть, добре?
Причому тут нормально їздять?
Не то, що ви робите, добре?
В чому я не норм...
Ще раз вам поясню, ви нормально не форси тут робите. Нічний час. Люди відпочивають, а ви тут форси робите. На перехрест.
Які форси? Про... Чого ви мене зупинили?
А що ви зараз? Я ж вам пояснюю, що.
Шановний, я зараз буду дзвонити на сто два, визивати сюди свій...
Тому, тому що неадекватна у вас поведінка на дорозі. Тому ми вас і зупинили.
Слухайте, покажіть посвідчення.
У мене є номер значка, бачите, моя фамілія Максим, запомнили?
Е, мені посвідчення.
Хочете побачити, я вам покажу, звісно.
Так. А ви що це?
Що кажете?
Ви так держите цей жезл, як батюшка Кадило.
Так я вам держу, щоб вам видно було. Да, конечно.
Максим Віталій Іванович. Дійсно, до якого?
Бачите?
А, чекайте.
Я ж вам сказав фамілію.
Дійсно, внизу я не прочитав ще.
Видно, бачите, нормально видно. Нормально?
Слухайте, що ви... Ви що, з мене прикалуєтесь чи що, шановний?
Щасливої дороги. І дивіться, як їде.
Якої щасливої дороги? Ви об'ясніть мені причину зупинки.
Я ж вам сказав, адекватна поведінка на дорозі, будь ласка, не форсируйте на дорозі, коли їдете.
Слухайте, в мене теж фонарик є.
Все добре.
Я вам теж можу посвітити.
Щасливої дороги.
Нормально? Це нормально?
По-перше, я вам очі не світив.
Ви, а куди ви мені світили? Ви мені паличку...
Що кажете? Я вам освічу нормально.
Мені не треба освічуватись.
А чо ви з фонариком?
Попросіть, я в салоні світ включу.
Та включіть, а виключіть ото, що ви мені в очі світите?
Я включаю світ. Мені закон... Заберіть свою паличку.
Фонариком мені, будь ласка, не світіть.
Як вас звати? Максим? Як звати?
Я ж вам посвідчення дав.
Максим, слухай, е, ти мені скажи,
Максим, по-перше, не тичте, а говоріть нормально. Я, я вам не тичу.
а в якому, з яким, яким законодавчим актом ви вимагаєте, щоб я вам говорив на ви?
Перше, ви... у-
Шановний, шановний інспектор, скажіть, будь ласка.
Ну, слухай.
Будь ласка, в мене теж фонарик є.
Да.
Да. Я